Коли почнеться знесення герба ес ер ес ер на щиті монументу Матері Батьківщини у Києві? Скільки це коштуватиме і чи є на це гроші?
Воно не розпочнеться завтра, тому що є певна, певний порядок дій для того, щоб це відбулося. За цим порядком дій спочатку має відбутися технічне обстеження, це невеличкі кошти, потім відповідні висновки провідних українських інститутів, які мають досвід роботи з такими спорудами. Після цього, власне, проект на демонтаж радянського гербу, конкурс на створення нового гербу, мається на увазі форми, який може бути розміщений на щиті тризуб, і вже лише після цього, власне, роботи з приводу встановлення нового гербу. А це не непростий процес, він займе кілька місяців щонайменше. От, і паралельно потрібно буде вносити певні зміни в закони, тому що є певне протиріччя між законом про дерадянізацію і законом про вшанування пам'яті Другій світовій війні. Так само є авторський нагляд, і там потрібно також вирішити це питання. А перші етапи технічні і проектні не коштують суттєвих коштів, не коштують суттєвих грошей. А от подальший проект демонтажу і встановлення тризубу, а на відповідь на це запитання можна буде дати лише після того, як буде, буде створена проектно-кошторисна документація.
Навіщо треба було проводити опитування у застосунку «Дія»? Невже не, не ясно було, що монумент із радянським гербом вже сам по собі порушує закон про декомунізацію?
Стосовно питання, навіщо було внесено в дію, тому що дискусії з приводу того, що робити з гербом, продовжувалися впродовж останніх чотирьох чи п'яти років, були різні пропозиції. Для того, щоб можна було спиратися на досить широкий спектр думки громадськості, власне, це і було започатковано. А який остаточний відсоток може проголосувати, ніхто не знав, так і як само я, наприклад, не очікував, що така величезна кількість людей будуть брати участь в голосуванні. Тепер у нас є точка зору громадськості, на яку можна спиратися і рухатися вперед. Ви знаєте, я чув багато варіантів, чому ми не включили в ще один, одне запитання, а давайте взагалі знесемо пам'ятник. Можна було б перелік цих запитань продовжити. А якщо не безкінечності, то мати досить довгий список. Питання було просте, що робити з гербом? І тут з гербом є щонайменше три опції. Або залишити як є, або знести і нічого не робити, або поставити, ну, І, очевидно, тризуб, як нинішній герб України. Вірніше, не нинішній, а стародавній герб України. І, е, власне, відповідь на це запитання і дає нам можлив-, можливості діяти далі. Далі.
Багато хто вважає, що, мовляв, непогано було б взагалі демонтувати цей монумент, зведений в радянську епоху, ймовірно, який уособлює певні, певну ностальгію за радянським часом, можливо. Яка ваша позиція щодо демонтажу?
Ви знаєте, напередодні війни у нас були розмови і певні дії, пов'язані зі збереженням радянського монументального мистецтва. Це багато об'єктів, які існують по всій країні і до яких є різне ставлення, але очевидно, що в багатьох випадках це потрібно зберігати. Тому що, незважаючи на те, що це створювалося за часів Радянського Союзу, багато цих об'єктів є проявами мистецтва. Деякі з них, на жаль, вже знищені, і ми намагалися робити все, щоб принаймні привернути увагу громадськості і місцевих органів влади для того, щоб було експертне обговорення, не потрібно було цього робити кожного разу. А цей пам'ятник, він унікальний, це очевидна історія, це візитівка і Києва, і країни, і можна до нього по-різному ставитися, але переосмислення значення цього пам'ятника, який розфарбовували в синьо-жовті кольори, вішали на нього віночки, тощо, очевидно, що для значної кількості громадян він має зовсім абсолютно інший символ, ніж радянська батьківщина мати. Це символ своєрідний оберіг України, батьківщини матері, яка дивиться на схід, до речі.
Ну а тепер поговоримо щодо телепростору. Ви на днях сказали, що спільний телемарафон «Єдині новини» триватиме до кінця війни. Але є, існує критика з боку опозиції, що марафоном влада нібито узурпує телепростір. Що ви про це можете сказати?
Ви знаєте, от є різні точки зору з приводу багатьох питань. У нас вільне суспільство і можуть висловлювати різні точки зору. Є інша точка зору, яка говорить про те, що принаймні на початках війни організація такого телемарафону була не просто нагальною потребою, а була дуже корисним і важливою дією. Ніхто не знав, що війна затягнеться на такий час, але війна досі триває, тому, принаймні, я досі вважаю, і багато інших людей, про те, що телемарафон надзвичайно важливий, важливе джерело інформації. Он щойно мені переправляли дані ай ар ай, інституту, який проводив опитування з приводу того, звідки громадяни України в першу чергу отримують інформацію. В першій трійці телеграм-канали, вайбери, ту саму кількість відсотків має телемарафон і потім соцмережі. Всі інші суттєво менше.
Тобто це незалежне опитування, опитування, яке ми проводили в телемарафоні, свідчить про те, що близько сімдесят відсотків громадян України довіряють телемарафону частково або повністю, що теж достатньо великі цифри, і коли хтось висловлює сумніви, я думаю, що так само, як і з батьківщиною матір'ю, варто користуватися в тому числі і об'єктивними даними.
А чи зрозуміло, як багато людей дивиться марафон? Адже відомо, що традиційні заміри зараз не робляться.
Теж треба говорити мовою фактів. Я щойно наводив дані, якими джерелами інформації користуються громадяни. Там представлені всі точки зору. У нас всього п'ять каналів об'єднані в цьому телемарафоні. Всі інші канали продовжують мовлення. Якщо у кого є бажання подивитися іншу точку зору, то вони спокійно можуть вмикати інші телеканали. Але тут важливо також підкреслити серйозні зміни в медійному середовищі. Я думаю, що війна тою чи іншою мірою об'єднала всі медійні майданчики в Україні. І онлайн-медіа, і офлайн-медіа, і радіо, і всі інші платформи в цій війні беруть участь з точки зору протидії російській агресії і об'єднання України. І це важливий аспект, який, на, на який також важливо звертати увагу. А стосовно, а стосовно е- критики, ми завжди відкриті до діалогу і з експертами проводимо, і з вочдогами дискусії постійно на цю тему, роз'яснюємо, пояснюємо, відповідаємо на запитання.
Дякую дуже. З нами на зв'язку був міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко.